Во имя Отца и Сына и Святого Духа, Аминь. Боже, милости, будь мне грешному, Господи Иисусе Христе, Сыне, Божий, Молитвой, Пучистая Твоя Матери и Всех Святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, цары Небесные, утешли души истины, и же везде, и вся исполняя сукровища, благих и жизненных подателей. Приди, иди и все всякий, научистины, всякой скверной, спасибо, блажей душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Госую, Сину, і Святому Духу, і нині, і присно і велики вікова, Мінь. Пресвятай Троїце, помілий нас, Господі, очі Ріхи наша, владико присні, беззаконня наше, святий посвяті, і сіліня миші наші, ім'я твоєго раді, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу имени и присну и веке веков, Аминь. Отче наши, жив на Небесі, небесе, Госвятице, имя Твое, да, да приедет Царствие Твое, да будет воля Твоя на Небесі и на землі, хлеб наш насушний, даже нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем нужником нашим. И не веди нас в искушения, но избави нас от лукавого, восставшего сна припадаем блажі, ангельської ханской песню пием дисильнее. Свят, свят, святый, Боже, Богородицы и помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ододрай і слава і сі Господі, уми, просвіті і про і, і у сні о сне моей отверзи выезжит, пяти святая Троїце. свят, свят, святыйся, свят, Боже Богородицы и помилуй нас, І нині, і пресно, і во веки веков. Аминь. Внезапно судья, приятель, до діяння обнажаться на страхом, зовим полунощі. Свят, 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 си Боже Богородицей, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ось восстав, благодари, ті, свята і троїця, і комоги ради Твоя благості, до терпення. Не прогневосейся намеленевой и грешного не же по убил месяц и беззакониями моими, но человеку любство и обычного в нечаянии лежащего сдвил У воежи утреннего те славу славу, державу твою, и ныне просети мои очи мысленные отверзимые уста, поучайтесь, слове всем твоим, и разумите заповеди Твоей творите волю Твоей, пите Тя, во исповедании сердешнім, и, и воспевайте все святое Имя Твое. Отца и Сына и Святого Духа, нині и и во веки веков. Амінь. Придите поклонимся цареві нашему Богу. Придите поклонимся и Христу, цареві нашему Богу. Прийде поклонимся и самому Христу, цареві Богу нашому. Помилим, <coughs> Боже, повелицей, милости Твої по множество, щедро і очисти беззакония Мое, на и паче моє греха, мою честь імя. Яко закония мои, аз знаю, и грех мне предо мной есть вино, Тебе, едино носореши их и лукавую, и пред тобою сотворих, яко куда оправдившись во славе всех твоих, и победишь у них даст и те, себо беззаконих зачат есть мире всех, людям, мать моя, себо истинно возлюбилась, и безвестная премудрости твоей вел Миси, окропишими и сопом, и учишишися, мышеми и паче снегу белюся, слухам моему дасть радостью, веселье, возрадуется кости смиренные. лица лице от моих, и вся беззаконие я очисти. Сердце чисто созиждю мне, Божий и дух прав, обнови в дроби моей. Не отдержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего у нее отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духа Владычного отреди меня. Научу беззаконие путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего. возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, с ним не и. І уста, моя возістят хвалу твою, яко вас хотели, си жертви дал би ува, сисужение благоволіше, жертва Бога Дух Сокрушен, серце сокрушене, и смиренно Бог, Нігунічий, ублажи, Господи, благоволення Тим Сиона, и да се зішду сісти на Ierosa limit, тогда благоволіше жертву правди вознушення, и Сисожигай Моя, тогда возложат на Алтар Твої. Верую в єдиного Бога Отца, все Творця Творца, Неба и Земли, видимым же всем и і невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, і единородного и Же Доца рожденного прежде всех век, святого света, Бога истины, от Бога истины, рожденного и сотворена, и насущного Отцу же вся Быша, нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви Человечества, Распятого же за непрепонтистим пилать, и страдавшей по ребена, и воскресшего третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего Диснею Отца, и Пах и рядущего составу, и судите живым и мертвым, Егожи и Царстве конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, и Же от Отца Исходящего, и жизнь Отцем, и Сыном споклоняемо, и славимо, благоловшего Пророки, Воединой Святої Соборной и Апостольской Церковь, Исповеду, единокрещению, восставление грехов, чаю и воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Божий я миорешный конекулирую сотвори благо и пред Тобою, на меня от лукавой, добыто мне воля Твоя, да отверзу уста мои и недостойный имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песню, жить и спасі, припади его пьете, не даш мені основой в греховней смерті, но ущедли волю, расстресям волей, лежащим линостью ускоривоставить, спасі спаси меня, пристоянии, молитве по снежнем, вось день безрішен. безрешен. Христе Божий, спасі мя. к Тебе, владыко, Чоловіку любви, от сна восста, прибігаю, і на діла Твої подвізаюся и Твім, і молюся Тебе. помазі мне на всякое врімя, во всякой вещи. И избавь меня от всякие мирские и вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня и в царство Твое вечное, и бы мой Сотворитель, и всякого благо, промысник и Податель, о Тебе же все упования, мои Тебе славу ссылаю, ныне и прессно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дали, семьи работы, мышечные время ножницы и без напасти прийти, от всякого зла противна, ти сам, владыко, всяческий сподоби мені и тим світом і просвіщеним серцем творити волю Твою, ныне, пресно, і и і во веке веков. Амінь. Господи, сдержители Божии, Сины, всякие плоті, Вышни живы і насмиренные презираи. Сердца житровая и святое, сокровенные человека, и предведы. Безначальные пресносушные святи у нього жене і с Или приложение, осенение, сам бессмертной царю. прими моление наше еже настоящее время, на множество шедро твой от скверных тебе осен творим, и остави на пререшение наше, делом, и словом и мыслей, ведним или неведением совершенно нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодриным сердцем и трезвой мысли и всю настоящую ждем аж прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дни. І народного Твого Сина, Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, Он же составу, і суддя, всіх приидет, кому ж да воздать, и по делом его да не падше, обленившись, но бодрствующий воздвиженев, в діленні обрящимся готові, в слави дім, і черток, і сунидем, же дежи празднующий глас непрестанни, неизреченные слады зрящих, Твоєго лица, доброта неизреченную, ты бойся истинный свет, просвящай, и освящай всячески і тя, поезд, твердо віков. Амінь. Тя Я Вишній Божий Господи, милості творящого, присну з нами, велика и і славна и і же і ужасная, и женещислава, подавши нам сон в і немощи наши, и ослабление трудомного трудные плоті. благодарим Ти, конечно полбилися нас, безконец, но человеку любственни обычного нечаянно, лежащие, не, не воздействия, у Еже слава славян, державу Твою, тим же молим безмірною Твої благость. Просвети наші мысли і часа і умножить тяжкую остановенность и вистави, отверди наши уста, исполни Твоего хворения, якуда возможен непоколеблему петь уже і исповедайся Тебе во всіх, і от всіх славимо Богу, изначальному Отцу, Судинороды, Твоим Сыном, и і Благим благими жертворящими Тим Духом, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Воспівай, благодать Ти, владычие, все молютя, О благодаті, благодати, Ступати, правами, настаю, путем Христовых заповедей, у к песню угріпи уныне, сонгоняющий, связанная пленницами рехопадения, мольбами, твоїми, розріши Бо невесту, но щеми, в сухраня и беруші враг, избавляющий мя, жизнодателя Бога рочи, мишлены, связьми, оживи, я же свидение, вечерні родши, душу, мою слепшую просити, Одивная владышняя палату, дом духа мене сотвори. Врач, рочай, урочь и души, мне многолетней страсти, волнуешься житейской бурекости, зимнее покаяние направе, избавия Огоня, вечной щечервеши зла и тарта, не невещи, без сомрадования, и живным грехом по виниках, ново сотвори мне обещавших не чувств, не пренепорочные сорешения, странно, всякие, покажи мне, и все, клады, кому ли, небесные ми, лучите, веселье со всеми святыми сподобиями, Пресвятая Дева, слышите глаз, непотребного раба Твоего, строю давай, мне слезам при чистой душе скверно скверноочищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанную сердце, владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благотробну принеси превыше ангел Мреска, Ме превыше слитие затвори, святоносные, сие Небесные, духовное благодати, не направи, Руці воздею и воздействую и весне, похвалению, и все непорочное, Душа тлених мне пахости и Христа прилежно умоляющие, же честь честі поклоніння подобает, нині и присно, і, і во веки веков. Аминь. Много милости и все Боже мой, Господи, Иисусе Христе, многий ради любви, ще не уплатили связи, якода спасе всех и пах, и спаси, спасимя по благодати, молитву тя, а ще блоге спасеми, низ и благодати даром долг Паче, и мною щедро так милості. «Верою, бо Верою Бомяриковостью у Христе мой жив, буде и не узреть смерти во веки. Ощуба, верю, жить, и спасает сі, всеверый спасі мяко Бог, мой святый Создатель. Віра же место делать воменится мне, Боже мой, неизыщий делать не оправдающих м'я, Но та вера моя давлеет место та тада отвещает, Тадо та меня. Тадо, тадо покажнее причастника слави Твоєї вечные, да не оба м'я сатана и похвалится слове, ежеторнуть тебя от вера, к ее Но ну, я лихошу спаси, и не хочу Христе, спаси мой, дворі скоро, скоро пое Бог, Ты бойси Бог мой, очеревая матери моя, м'я, Господи, на невознебе дитя, якоже возле Бих и на Тисами грех, и паки поработать тебе безнес и точно, якоже поработать прежде нестивому, наипаче же поработаю тебе, Господи Бог моему, Иисусу Христове, средне живота моего, мені и пресне, на веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстоя окаянной моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, нежел отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать мною, насили с нам смертно на сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку, и настави меня на путь спасения, Есть святый Ангеле и Божий, хранителя, покровитель окаянной души и тела, сям непрестили к метя, скульпиху все дни живота моего, и аж, что солиший пришедший нож Сью. Покрими мне настоящий день. И сохрани мне от всех противного, Да ни в коем лисе, проневою Бога, и молися за м'якого Господа, ответить мне в страсти Своим и достойно покажет мне раба, Своей благости, Аминь. Пресвятая и владычица, моя Богородица, святыми Твоими и всесильными мольбами, Отжени от меня, Смиренного и окаянного раба Твоего, нині забвинение, неразумно, ни родения, и вся скверная лукава, и хуйняя помышления, Подокая на моє серце помрачен ума моєго, і по оси пламень сростей моїх, яко ніж есть і окаянин, і избавим я от моих лютих воспоминаний и і и от всіх дій злих свободі мя, як облагословенное сердце от всіх родов, і славится предчестное ім'я Твое во веки веков. Амінь. Моли Бога, омни святий, угодніче Божий, називаєм ім'я Свого святого, як ми назвали. Якоси, сірно, тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе моєї, Богородице, діво ради все, благодатна, і Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в жінах і благослови на той чрева Твоєго, яко Спаса родилайся душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, победи православним Християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняє крістом Твоїм жительством. Спаси Господи, и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех воїн на полібрані, всех православных християн, упокой Господи, душі особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. И всех войн на поле брани убиеных, и все православные христиане простимся с урешением вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живи вишньо. в Вишнього, в вкрой Бога Небесного Дворица, речит Господи заступник мой, и все и прибежище Бог Мое по на Него, яко кото избавив от от все тело, честно, лишь масляные сини тебя потрели его надеющиеся. Оружием убийство істина Его, не боишься от страха ночного, остріли тящие в дне от вещи от неприходящие, острящие бессополуденного, подедой страны, Твоя тысяча, и снова десно тебе, тебе же не приближится. Обаче, очима твои, смотрище, и востояние, узлиши, яко якобы, Господи, опование мое вышнее, положилось, и прибежище Твое, не приидет Тебе зло, и рано не приближиться телеси Твоему, яко Ангелом Сын заповейся Тебе, сохраните во всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да никогда предкнешь о камень Него на Аспида и Василийско наступиш, и і змея, яко на Мі опова, и избавлю, и покрию И, якопозна имя Моего завиду мне и ослышу Его, сними скорби измой, и прославлю Його, Долотой дні исполню Його. Явлю моє. Достойно и сякого істину, блажите, Богородице, присноблаженної, пренепорочної матір Бога нашого, чесніший, херовим і славніше, без сравні, срафи, веснення Бога, слава Рочи, и суши тя величаєм. славу Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині присней, и во веки вековом. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, благослови, молитва и причистая Твоя Матері, сила и честна уже отряду Христа Господня, став ликом мученика Бабинаса Георгія, ставлю став ли Комученика и целителя Пантелимана, мученика Киприана, мучениці и преподобних и богоносных Отец наших, мифоги и овом филохи, Почаївських, Антонія, чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Pichersky, і Inicon, Igominovranički, Sirafi Саровського чудотворця, святих і Бога, Отец, Іокима, і Богатець, і Ани, Анни, э, священномученка Киприана Епископа Карфагенського, святителя Геннадія Патриарха Царіградського, священномученика Олександра Присида, Владимира Діакона, священномученика Михаїла Приситера, священномученика Дмитрія. І пам'ять і пам'ятниці, і всіх святих Твоїх, Господі і Ісусі Христі, Сині Божий, помілий нас грешних. Амінь. Спасію, Господі, браті і сестри, за молитву. А Господь всіх нас благословить на предстоящий день. Матір Божа покриє під Своїм чесним омофором, і ангел хранитель буде перебувати з нами, сохраняти нас усього поганого. А ми в свою чергу будемо старатися. Бути справжніми християнами, поводитися правильно і жити по заповідях Божих. Наскільки це можливо? Сьогодні п'ятниця, пісний день, в честь того, що Ісус Христос в п'ятницю був розіп'ятий на Христі. І тому, хто має таку можливість цей день постять, пасі Господі. А зараз ми читаємо Євангелія сьогоднішнього дня, спочатку молитву. Ось сіяй в серцях наших чоловіка, любчи, Господи, Твоєго, Боговідні свет, свят, и мисли наші от Тверді, Очі, воїванских Твоїх проповідь и Розуміння, вложи в нас і блаженних Твоїх заповідей, страх до плотних похотівся поправши, духовне ж, проводим вся, же, ко благогождень, Твоему імут, Твіще и Діюще. Ти Боїси присвящення душі тірес наші Христі Божий Тібеславу селам, Отцем значальним Тим Отцями, святими благими жотурящими Твоїм духом, нині і присно і во веки веков. Амінь. Евангелія от Марка, глава 2, з 18 по 22 вірш. Глава 2, з 18 по 22 вірш. <клес> «І Іоаннові і ученицы Иоаннови і прийдоши і и йому, почто ученицы Іоаннові і Фарисейские постяться, а твої учениці не пустятся. И речи им Иисус, еда могут Сыновичней, донь і жених з ними є, і время з собою есть. жениха Не могут пуститься. Приїдуть же їх да отиметься одних жених, і тогда пустяться в те дні, і ніхто же приложение плата не белено пришивает крызе вєстці. аж че ли жени возьмет конец его новые от Ветхого, від від і горша діра будет, і ніхто же вливає вино нового в мехи ветхі. Аш че ли жени просадит вино нової мехи, і вино пролиется, і месі погибнуть, но вино нової, в месі нові вліяті. Учні Іоаннові та фарисейські постили, приходять до нього і кажуть, чому учні Іоаннові та фарисейські постять, а Твої учні не постять? І сказав їм Ісус, чи можуть постити сини чортога шлюбного, коли з ними наречений, доки з ними наречений, не можуть постити, прийдуть же дні, коли відніметься від них наречений, і тоді поститимуть у ті дні. Ніхто до старої одежі не пришиває латки з нової тканини, інакше нове пришите від, віддере. Від старого і дірка буде ще гірше. І ніхто не вливає вина молодого в міхи старі. Інакше молоде вино прорве міхи, і вино витече, а міхи і міхи пропадуть, але вино молоде треба вливати у міхи нові. Це сьогодні, браті і сестри, таке Євангеліє. І ми зараз коротенько подивимося, про що нам говорить толкування, тлумачення, роз'яснення на це Євангеліє сьогодні. Чому учні Іоаннові фарисеї постять, запитує Господа, а твої учні не постяться?» Фарисеї постилися два рази в неділю, а учні Іоаннові може бути й більше. Не було нічого поганого в тому, що вони постились. Це було скоріше похвально. Погано було в тому, що вони строго слідили, слідкували за іншими, вимагаючи, щоб ті слідували їхньому стриманню і осуджували їх. Вони бачили, що Христос і Його учні були постійно кругом них багато метарів і грішників, і робили висновок, що вони не постяться. Дуже строгий погляд завжди подозріває гірше. І сказав їм Ісус, чи можуть поститися сини Чертога брачного, коли з ними жених, поки з ними жених наречені не можуть поститися. Христос пропонує образ шлюбу, який повинен був бути. Добре зрозумілий для тих, хто питали. Він говорить про нареченого, в якому ми ознаємо самого Його, і про шлюбний пір, який скоро повинен початися. В старому заповіті пророки зображали союз Бога з Ізраїлем такими же словами: Ісайя описує торжество, уготоване Господом для всіх народів землі, зібраних в Єрусалимі на в якому не буде кінця. Сроки виповнилися, праздник, сповіщений Ісаїю починається. На цей брачній трапезі Христос сам жених і устроїтель її. Царство Боже являється браком агенця з тими, хто прийме Його благовістя. Апостол Павел пише Християнам Корінфа: Я обручив вас одному мужу, щоби представити Христу чистою дівою. І ми пам'ятаємо притчу Спасителя про те, що Царство Небесне подібне чоловіку, Царю. Який зробив брачний пір для сина свого, в цьому смислі учні Христові, друзі нареченого, відповідальні за устройство праздника і за підтримання на ньому радісної атмосфери. Зараз не час для них стояти з посними лицями. Пізніше у них буде час для печалі, коли перерветься праздник. Господь говорить, що в всьому свій час не можна возлагати тяжке прем'я подвиги, не тільки що вступивших, на духовний шлях. Наслідки цього можуть бути такими ж, як при вливанні вода молодого в міхи в старі або пришивання латки із небіленої ткані до старої одежі. Цими двома порівняннями Господь призиває к розсудливості, необхідна, одна, необхідна однорідність. Йоанн, Притеча і Фарисеї проповідували суворість. Однак з освіщенням Царства Божого відкривається нова епоха, яка вимагає нового відношення. Це ні в якому разі не означає, що пости тепер упразняються, тобто відміняються. Сам Господь, перш виходу на служіння спасіння рода людського, постився 40 днів, даваючи на всі віки образ вірним. І нині церква з року в рік предупреждає своїх чад лі, хто не постіться Вітирдесятницю, да уже причаститься. Чуєте? В законі Божі написано в заповідях апостолів, що хто не буде поститися святу Великий Піст, щоб не причастився, мова йде про причастя тіла і крові Христових, Його Христа і Воскресіння. Приходять дні, коли відніметься від нас жених, і печаль поста, любище Господа, превосходить всі подвиги учників. Іоаннових і фарисейських. Ну і серед цієї скорботи вже присутня радість, яка заповнить собою все до кінця, коли церква, зустрічаючи свого нареченого переможця ади і смерті, раптом окажеться на пасхальному перу віри. Тому і говорить, поститься на Пасху такий же темний гріх, як не поститися в Велику П'ятницю. Так що, браті і сестри, отаке сьогоднішнє Іван сьогоднішнього дня. Спасі Господі всіх за молитву, всім Божої допомоги на предстоящий день. Спасі Господі всіх за ваші лайки, подобайки, хороші коментарі. Хай Господь почує всі наші молитви і зробить нас трішечки кращими, щоб ми розуміли, що ми йдемо до Бога. А чим ближче, знаєте, чим більше світла, тим більше ми бачимо. В кімнаті, де грізніше. І чим ближче ми наближаємося до Бога, тим більше ми бачимо своїх недоліків в своїй душі. І ми не повинні когось осуджувати, а старатися слідкувати за собою, очищати себе, ставати добрішими, кращими. І так, будемо з Богом і війдемо Його на брачний пір. Спасі, Господі, всім Божої допомоги і вас. Спасі, Господі! Ввечері, якщо Бог вся гаразд, будуть вечірні молитви аж після 23 години, 22 години, десь там в тому часі. Ну а протягом, я не знаю, як Господь благословить. Всі, Господь.